Привіт, друзі! Ми з вами на YouTube-каналі Astronomy in U A у просторі подвійного ширококутного астрографа Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Пропоную вашій увазі короткий огляд астрономічних явищ першої половини квітня дві тисячі шістнадцятого року. шостого квітня відбудеться покриття Венери місяцем. Це явище трапиться в денну пору, а тому, звісно, неозброєним оком Венеру побачити на дуже яскравому небі не вдасться. Для того, щоб спостерігати це явище, вам потрібен принаймні бінокль. Явище, звісно, дуже цікаве саме тим, що серед білого дня можна побачити одну із планет Сонячної системи. восьмого квітня місяць буде поблизу планети Меркурій. Це явище можна спостерігати увечері, і це дуже хороший шанс побачити планету Меркурій, адже її спостерігати на небі непросто. Тут допомагатиме місяць як певний дороговказ до цієї планети. дванадцятого квітня – День космонавтики. Це, звісно, не астрономічне явище, але дуже важлива дата, з якою ми нас усіх і вітаємо. Дивіться нас на YouTube-каналі Astronomy in U A, ставте лайки. До зустрічі! дванадцятого квітня – День космонавтики. Це, звісно, не астрономічне явище, але дуже важлива знаменна дата, з якою ми нас усіх і вітаємо.